Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 12 квітня 2023 року. У нас рейс на Тешки. Давно збирався записати вам якесь відео. Але, як то кажуть, то нема настрою, <clears throat> то нема якоїсь теми такої цікавої. А це сьогодні зранечку завантажились ячмінцем. Возимо свій ячмінь. Дуже тяжко, дуже тяжко його реалізувати на сьогоднішній день. Це ячмінь, щоб ви розуміли, ще позаминулорічний. Позаминулорічний 2021 року врожаю. Так, не було нормальної ціни, але обставини так склали, що вона і зараз не дуже гарна, та ціна. Але вже як є. Веземо, значить, на Рені ячмінець 100, 168 доларів. 168 доларів, натура 580, ну, по требованиям, там, в принципі, все в стандарті, ну, все нормально. У нас там натура щось пляше і до 600, буває навіть там десь 570 може проскакувати. Ну, суть в тому, що наконец-то вибрались, наконец-то визбирались, їдемо. Що хотів сказати? Хотів сказати, затронути ще таку тему. Давно не випадало мені такого моменту, але гадаю, зараз, можливо, даже дуже підходящий такий момент. Дуже багато людей, які зараз думають про купівлю вантажного автомобіля, зерновоза, хочуть заробити кучу грошей. Всі, хто телефонують, хто пишуть, там: "Роман, підскажи". Хлопці, ну що вам підсказати? Як хто дивиться канал "Щоденник фермера", Сережка там купив МАН ТГС-ку. В общем, ви розумієте, от це людина купляє машину, яка йому дійсно потрібна. А в людини є, ну, у них там такий сімейний бізнес, у них є потреба в такому автомобілі. То навіть коли ці ставки попадають, автомобіль їм все одно потрібен для роботи. Дуже сильно цікавить мене таке питання. Хлопці, коли ви хочете зараз купити автомобіль для бізнесу, для того, щоб заробляти гроші, то я вам чесно скажу, подумайте 48 разів перед тим, як ви будете його купувати. Чи дійсно ви хочете вкласти свої гроші, а вкласти треба дуже, дуже багато грошей при такому курсі долара. Автомобілі якби дешевше не стають, автомобілі їдуть із-за кордону. Коли ви там будете купувати якісь причепи, Ну, скажімо так, щось може самопальне, щось там якісь контейнера обрізані, чи ще щось. Дуже гарно подумайте, що у нас тут. Ага, у нас тут немає. А тут трохи їде. Ну добре, почекаємо. Коли ви будете купувати такі машини, дуже добре подумайте, чи вартує воно того, тому що виложить дуже багато грошей треба буде. І я вам чесно скажу, як у нас зараз платять на, ну, там на 500 кілометрів, грубо кажучи, десь 1200-1300 гривень. Зрозумійте для себе правильно, що ви заробите з цих копійок. Нічого ви собі не заробите, окрім того, що вам треба буде і купити якісь там шини, паливо, зарплата. Не думайте, що коли ви їдете там, тобто працюєте самі, що вам не треба там грошей. Ви завжди рахуйте і зарплату, все, амортизацію, тому що настане такий момент, коли треба буде щось купити, якусь запчастину чи резину, а ви не зможете кудись поїхати, тому що у вас банально не буде за що купити. І ви будете просити там аванс якийсь так, передоплату, щоб вам дали там на паливо чи ще на щось. Ну, дуже вам раджу гарненько подумати перед тим, як купувати машину. Я з власного досвіду вам скажу, ну, це дуже важко. Але якщо хтось хоче там підмітити той момент, що всі починають з маленького, так, ви праві, всі починають з маленького, але подивіться на тих, хто як це закінчує. В основному всі ті, хто хватаються в роботу, бігають, позичають там якісь гроші, а потім ці гроші треба віддавати. Ну, блін, понімаєте, ви потім починаєте їздити з перегрузами, ви потім ну, починаєте економити на своїх машинах, на запчастинах. Ну, на усьому починаєте економити. Ну, добре подумайте, чи потрібно вам таке життя. А це я вам що хотів би сказати. Чесно кажучи, якби зараз захотів продати машину, можливо, я й захочу її продати. І якщо я, в принципі, впишусь ті гроші, які я, ну, на які я там, в які я вложив цю машину, якщо я там продам, грубо кажучи, комплект там за 70 тисяч доларів, ну, то я його продам. Я його продам і більше вам скажу, і, мабуть, в ближайший рік нічого точно купувати не буду. Хіба що там вже ближче до того моменту, коли треба буде вивозити свій врожай. Тому що прогнози на цей рік на врожай, ну так собі, серединка на половинку. Да? Льють дощі, але сказати, що там вау, вийшли посіви, із зими, то не дуже. Дуже дорогі добрива, хоча долар там трошки і припав, і ціни там на азотні добрива теж присіли, і там трохи там паливо присіло, але вдумайтесь, я зараз везу на Рені ячмінь, це у нас уже квітень місяць, я його везу, він там 100, ну, там щось 6, 6 там 300, десь так, плюс-мінус, я там точно не пам'ятаю, яка його вартість. Щоб ви розуміли, така вартість ячменя була перед війною, коли долар був у нас скільки? Там 25-27 гривень. От і рахуйте, що ви можете отримати, скільки доларів ви можете отримати, там, чи хватить вам, допустимо, даже свого врожаю, щоб купити там машину чи не машину. І по-друге, дивіться, нас усіх тих, хто працює за налічку, добряче заганяють, ну, можна сказати, в глухий кут. Уже так сильно налічка не ходить по картам, не буде вона ходити, це точно. За кеш, за налічку, як привикли їздити, такого скоро не буде. Ну, воно може і буде, ну, знаєте, дуже багато бажаючих їздить в чорну, тобто не вести там навіть ну, якусь там бухгалтерію, не відкриваючи там свого ФОПа, чи якусь ООО, чи фермерське господарство. Всі хочуть налічку в руках. Повірте, дуже багато таких бажаючих і, скоріш за все, якщо ви захочете бути сильним гравцем на ринку вантажних перевезень, вам потрібно, <clears throat> щоб у вас була робота із ПДВ. ПДВ – це невід'ємна частина оплати за вашу роботу. І коли у вас не буде цього всього, то ви дуже швидко, як то кажуть, здуєтесь. Ви будете там, опять же, тягати якісь там перегрузи, чи ще там на якісь ухищрення йти. Я вам чесно скажу, з власного досвіду, ми возили перегрузи спочатку, там все було. Але зараз, коли нам пропонують вести там на 200 кілометрів по 500 гривень, то я вам чесно кажу, ми просто стоїмо. Ми не хочемо навіть на це відволікатися, тому що це не гроші, це не заробітки. І якби і лишатись з автомобілем, який не приносить грошей, не дуже так хотілося би. І їхати виручати когось теж якось не дуже правильний варіант. Тому, в принципі, люди, які думають, що не сплачуючи податків з найманих працівників, тобто, що ви зможете десь виїхати, як то кажуть, ну, не надійтесь на це. Система все одно нас з'їсть, система нас задавить. Та і все. І Скоро повернеться, ну, акциз, там ПДВ, все на паливо повернеться, ще підніметься ціна на паливо, тобто вартість вантажних перевезень мала б зрости, але, чесно кажучи, з такими цінами на продукцію і з такою кількістю вантажного транспорту ціна на перевезення не зросте. Ну, будуть якісь там трохи невеличкі підвищення, але вони в повній мірі не спасуть вас. Тобто, якщо ми зараз при вартості палива там 40 гривень в середньому, і нам пропонують там на 500 кілометрів 1300 гривень, то самі порахуйте, що буде, коли ціна палива зросте там до 55 гривень. Ну, скільки вам будуть платити? Я думаю, на багато сильно ніхто не буде платити. І перегрузи теж зажмуть. Дивіться, коли дуже добре платили, раніше на Рені нам платили від нашого дому, скажімо так, платили в середньому 3 тисячі. Було і 3500, і 3700, але в середньому там 3, 3300 було стабільно. Зараз на Рені у нас, ну, можна поїхати десь там, ну, 1700. 1700 гривень можуть дати на Рені, але, ну, ви самі розумієте, це там близько 800 кілометрів проїхати. Ну, раніше платили за те, що ти стоїш там, то була більша ставка. А зараз просто-напросто ви і стоїте, і самоскидів більше, а просто немає оплати. І от подумайте, чи надовго хватить таких заробітків зробити. В жнива, можливо, підніметься вартість, але скільки ви зробите рейсів там за місяць? Якщо там, грубо кажучи, жнива будуть тягнутися місяць, то зробите ви там, ну, 4 рейси. Сильно вас спасе там підйом ставки там в жнива? Не зовсім, я думаю. Тому, в принципі, якби не те, що наполегливо там, ну, вам говорю, що, ну, не купуйте. Просто бачу, що ситуація так собі буде. І навіть, я ж кажу, готовий навіть розглянути варіант продати свою машину з причіпом або причіп окремо продати. Ну, причіп окремо я вже місяць чи два як хочу продати. То, в принципі, навіть не дивлячись на те, що він у мене і контейнеровозом оформлений, і те, і се, то скажу вам так, дзвінки є, але хочуть люди просто дешевше. Люди там торгуються, пропонують щось. Ну, дешевше. Дешевше відкриваєш авторія і бачиш, що, ну, на 60 кубів купити прицеп менше, ніж за 30 тисяч, то нереально. То все одно треба заплатити 30 плюс.
І навіть по 35-37 тисяч є прицепи і 2002, там 3 років, 5-го. То мій 2008, скажімо так, і на алюмінієвих дисках, і з новеньким тентом, з гарним циліндром, і ходова гарна зроблена, то, ну, все добре працює. То клієнтів не дуже багато. Все це тому, що поки платили, поки люди були готові купувати задорого. Тепер ставочка дуже сильно просіла, платити не готові, а товари, ну, тобто торгаші, які возять ці причіпи, машини, вони вже не хочуть дешевше продавати. Вони вже взяли там свою маржу там 5-7 тисяч, держати там з одного причіпа чи стаганчику, то вони вже не хочуть. От заїдьте в Вінницю, подивіться, причіпів, машин тьма, дуже багато. Але дійсно стан тих машин і причіпів вже далеко не той, що раніше. Тобто приємного, я вам хочу сказати, мало. Я так трошки якби річ свою <laughs> замідляю трошки. Я просто, ну, розминаюся з машинами, дорога в нас тут дуже вузенька. Це ми їдемо з Божедарівки на Малософіївку. Це у нас такий перешийок новенької дороги, щоб не кидати круг, то їдемо. До речі, от стосовно розходу палива, я виїхав <clears throat> з дому, проїхав 32 кілометра. Зараз середній розхід складає там 35 літрів. 2 літри від блюшки на 100 кілометрів показує розхід. Взагалі машина мені дуже подобається ця. Не знаю, я сьогодні казав своїй жінці, що це, мабуть, сама найкраща машина, яка тільки в мене була. Ну, звісно, в мене не так їх багато було. Це тільки, можна сказати, третя, але в порівнянні з Маном мені Рено набагато більше подобається. Хоча я не хочу щось казати погане про МАН, але, ну, наприклад, коробка мені на Рено більше подобається, як працює. Ну, більш новіший автомобіль сам по своїм ну, інноваціям, то він якби, ну, трошки цікавіший, аніж MAN TGX. Але щоб не було хейту, бо є любителі ще дафів, якби DAF мені 105 чи 95, вони 106, вони мені всі на одне лице, як то кажуть. Ото таке. Ну не буду, добре, не будемо хейтити там ні DAF, ні MAN. Гарні машини, кожен вибирає сам по своєму карману. Тобто, як є, так і є. Скажу вам чесно, мати самосвал — це добре, особливо коли він на 60 кубів, що ти можеш їхати і І соняшник возить, і якісь відходи, чи ще там щось. Ну, в общем, 60-ка алюмінієва, воно такий класний прицеп, класний варіант. То я, мабуть, не хотів би собі 45-ку чи 40-ку купувати, хоча багато хто не розуміє. Але я вважаю, що набагато краще возити високомаржинальні культури, такі як, наприклад, ріпак там, чи соняшник, особливо соняшник. На ньому завжди платять трохи більше, аніж там на пшениці, чи на кукурузі, чи той самий ячмінь. Там копійки, там тобі ні ставку не добавлять, чи там простой, там, чи ще щось, тобі сильно не заплатять. Коли ти возиш соняшник, то соняшником все набагато краще. Там можуть тобі, можна і поторгуватися за ставки, все. Але опять-таки треба мати свою клієнтуру, треба мати постійних таких клієнтів, які готові вас не тільки дергати на уборку, а й в міжсезоння. І ті люди мають вам якось пропонувати гарні ціни. От в мене є декілька таких гарних знайомих, які пропонують постійну роботу. Звісно, колись ми з ними сперечаємось, просимо, щоб підняли ставочку, але хочу вам сказати, всі так роблять. Всі так роблять, але більше всього мені не подобається, і я не хочу йти по такому принципу, що якщо мало платять, треба більше грузити. Тому, знаєте, щоб довго своє відео не розтягувати, бо і так уже на 16 хвилин набалакав, то я пропоную усім тим, хто бажає купити автомобіль, добряче подумати перед купівлею. Якщо все-таки дуже хочеться, купіть, спробуйте. Ну, можливо, хто має можливість купити автомобіль такий, як у мене, я, чесно кажучи, можу з радістю його продати. Приїжджайте на оглядини. Машина в дуже крутому стані. Причіп також не відстає. Можливо, пізніше трошки поїдемо на піскоструєчку та покрасимо причіп в біленький колір. Я так мрію його в білий колір, щоб в мене був комплект такий. Скажу вам так, навіть якщо машину чи причіп не продати, то можна ним буде користуватись, тому що в мене є власна потреба в вантажному автомобілі. Ті люди, які мріють просто заробляти, ну, я вам раджу подумати, тому що зараз вам 7 на 4, там 2,5 мільйона, кажучи, гривень вивалить за машину, яка буде там вам приносить, ну, там, по 2 тисячі там, чи по тисячі баксів у місяць. Ну, якби це дуже і дуже великі, великі витрати. Чесно скажу, є набагато кращі ідеї для бізнесу, де можна працювати і заробляти гроші, аніж використовувати, ну, вантажні перевезення. Повірте, Вантажні перевезення, пік їхній був, закінчився півроку назад. І зараз уже, в принципі, йде стрімке падіння. Тому, в принципі, не дуже ви заробите. Готуйтесь до цього. Можливо, моє відео покажеться комусь песимістичним. Скажу так, ну, погода не впливає на мій такий настрій, але я завжди плюс-мінус реаліст. Тому, як бачу ситуацію, так і говорю, а там уже вирішуйте самі. Друзі, дякую вам за перегляд мого відео. Дякую всім тим, хто додивився до кінця. Обов'язково поставте лайк, напишіть своє бачення, своє враження в коментарях. Ну, прошу вас, обов'язково напишіть. І напишіть, ті, хто вже купили машину, розкажіть, як ви, чи ви ще не пожалкували, що ви її купили заради заробітків. Я тільки можу зрозуміти тих, хто купив її собі для діла. Тому закінчую відео. Всім дякую, всім до побачення.